Мої вітання! Сьогодні картопляний хліб. І буде це не тільки цікаво, а й ще й дуже смачно, ароматно. Просто супер! Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Картопля. В мене її кілограм. Я роблю велику порцію тіста. Якщо вам забагато, зробіть пів порції. Всі інгредієнти навпіл. Єдине, дріжджі можете залишити без змін. Так і додайте 10 грамів, не так багато я додаю дріжджів. Почистить, нарізать, залить водою, поставить на плиту і відварить картоплю до готовності. Ну, скільки це займе, я не знаю, залежить від картоплі. Зробити таке собі пюре і обов'язково охолодити. Картоплю не можна додавати гарячу до тіста. Охолодити вона має бути холодна. Від цей відвар нікуди не дівайте. Можна спекти фантастичний хліб, булочки, хто зараз постить, дуже актуальна. Будь-яку рідину можна замінити на відвар картоплі. Тож завжди залишайте в холодильнику, тримайте і потім користуйтесь. Дріжджі 10 грамів, пресовані, якщо сухі, 4-5 грамів буде достатньо. Чому така форма дріжджів? Просто я зробила кульки перед заморозкою, не більше, не менше. Прекрасно працюють дріжджі після заморозки. Молоко 250 холодне, не хочете додавати молоко, додавайте той же охолоджений відвар після картоплі. Всю картоплю з рідиною, далі я поясню. Борошно пшеничне вищого гатунку, білок 11, кожен обирає для себе найкраще. Для мене найкраще борошно від виробника Рома. Моя щира порада спробувати продукцію від виробника Рома. Знадобиться борошна цілий кілограм. Кілограм картоплі, кілограм борошна. Додаю кілограм і зараз будемо з вами коригувати кількість рідини. Так як картопля різна, буває більш суха, буває більш крахмальна, менш крахмальна. Тому кожному із нас доведеться коригувати кількість рідини. Я відразу спокійно додала 250 молока і зараз ще буду поступово додавати. Вимішувати тісто. Тісто в мене дійсно велика порція, його важко вимісити, але якщо вже почала возитися з тістом, то вже хай буде мені хліб на цілий тиждень. Я взяла ще 50 мл рідини, буду казати, не молока, а рідини, будь-яка, це може бути вода, відвар, що завгодно, сироватка, що завгодно. І поступово буду додавати і вмішувати в це тісто, і дивитися вже по консистенції. Тісто не має плити. За рахунок великої кількості картоплі достатньо липке. Сіль 25 грамів. Ні, не багато. Тут 2 <laughs> кілограма, кілограм борошна і кілограм картоплі. Небагато, хлібчик має бути смачним. Сіль впливає як на смак, так і взагалі на роботу тіста. Додаєте і вмішуєте, вмішуєте, вмішуєте. Це тісто вимісите до Гладкого стану важко, воно доволі рихле. Але зараз ми все зробимо. Я знаю, <laughs> як це зробити. Олія я додаю рафінована соняшникова 20 грамів. Більше не потрібно, тому що в подальшому ще будемо використовувати олійку. І олійку також я вмішую в тісто. Поступово, обережно все це вмішається, не є проблема. Доволі рихла поверхня тіста, але в мене вже втомились ручки, не хочу мучити себе, і ви, мої любі, будь ласка, себе не мучайте. Залишаю на 10 хвилин всю цю некрасу і поки помию руки. 10 хвилин тісто провело, але я бачу на поверхні плівочки, я бачу, як почала працювати клейковина, вона почала розвиватися. Додаю трошки олійки, зараз зберу це тісто максимально докупи, і воно буде більш-менш таким, як треба. Ось так. Все, цього достатньо, більше ви не зробите. Знову ж таки, трошки олійки. Тут завжди знадобиться або олійка, або борошно велика кількість. Залишаю при кімнатній температурі, чимось накрию на 30 хвилин. Через 30 хвилин трошки олійки і буду робити витяжку. Зробимо йому одну витяжку. Це та процедура, яка покращить будь-яке тісто. Навіть таке тісто, в якому цілий кілограм картоплі, а це крахмаль. Але тісто таке, як пух. Не таке, як просто на борошні. Класне тісто виходить. Все від центру до країв максимально розтягнули, зібрали його докупи, як бачите, прилипає. Нічого страшного, хай прилипає. І повертаю його в миску, залишаю десь в теплі до 30 на 1 годину. Через 1 годину тісто повністю ферментоване. Не хочете його робити теплою ферментацією, залишаєте його в холодильнику на 8-12 годин, якщо вам так буде зручніше. Будь-яке тісто можна робити на холодній ферментації, взагалі без проблем. Все. Я знаю, будете запитувати, чи можна його випікати в духовці. Так, звісно, можна. Так як це відео про хліб на пательні, без духовки, але ви будете запитувати, звісно, можна. Візьму ось такий шматочок, трошки так зробила предформовку, багато борошна і відклала в сторону. Цю частину я поділю на 10 частинок по 150 грамів. І це вже буде той хліб, про <laughs> який це відео, хліб на пательні. Дуже швидкий хліб. Кожному шматочку за допомогою великої кількості борошна я роблю предформовку, просто поокругляйте кожен шматочок. Раз, два, три і готово.
Прилипає, бачите, яка кількість тіста в мене на руках. Але цей хліб того вартий. Сформувала всі 10 цих маленьких. Форма. Я буду робити формовий, можна робити і подовий. Подовий – це коли ви випікаєте без форми, просто подовий. Я зроблю його формовим. Це вже кінцева формовка. Сама елементарна, яка може бути. І ще досі прилипає. Нічого. Але тісто, як ви бачите, дуже класне. І гарненько затягуємо. Робіть це щільно завжди, але так, щоб поверхня тіста не розривалася, щоб ось тут не було надривів тіста. Але це має бути щільно, щоб не було, знаєте, як абрикосове желе. Роблю защіпи. Знову ж таку велику кількість борошна, щоб не поприлипало сильно до форми. Все. Форму і на кінцеву розстойку десь в якесь тепле місце. 10 хвилин я дала полежати цим кулькам. Цього достатньо. Це для того, щоб розслабилась клейковина. Пательня в мене вже нагрілась. І відразу працюємо, працюємо. Хліб цей випікається дуже швидко. Нічого не треба, щоб воно лежало. 10 хвилин починаємо розкатку. Поки за ці 10 хвилин вже і пательня нагрілась, розкатали, ну так, плюс-мінус. <laughs> Тоненько, не дуже. І на пательню. Нагрів моїй пательні вище середнього. Зараз буду пояснювати, як правильно випікати. Тут є своя технологія. Як бачиш, от як тільки бачиш ось такі бульки, перевертай, але важливо, щоб поверхня була така бліденька. Якщо буде більш зарум'янена, повністю просмажена, цей хліб не відкриється, а це впливає на якість. Якщо ось до такого стану досмажиться, він вже не відкриється. А хліб, який не відкрився, він не буде таким пухким, м'яким і смачним. Просмажила другу сторону і перевертаю. Уже має бути ось такий колір на другій стороні. І ось дивись зараз за тим, що відбувається. Він починає просто сам відкриватися. Ось така, <laughs> зараз така подушка буде. І все. Не буду сильно різати відео. Відбувається це дуже швидко. Можна допомагати. Бачите, там такий шматочок, ніяк не хоче відкриватися. Я йому обережно допомагайте, не зробіть дірку, інакше повітря починає виходити через дірку, і хліб не відкриється. Ось так. Обережно, будьте з ним ніжними. І він дуже швидко смажиться. Бачите, і ця сторона також вже підсмажилась додатково, пропеклась. І ось такий гарненький, <laughs> гарненький хлібчик готовий. А смачний який. Все. І так кожен хлібчик. Раз, два, три.
Скоригуйте температуру вище середнього і обов'язково, щоб вона була бліденька. Ось така купа, ціла купа хліба готова. За бажанням додаємо вершковим, от за бажанням, я декілька штук зроблю з вершковим маслом, щоб вони так були такі блискучі на відео, більш апетитні. Все ніжний, пухкий, ароматний і смачний. Ну, самі розумієте, да, вершкове масло, картопля — це ж ще той аромат. Зараз поки вони не склеюються назад, він не вертається. От як вони відкрились, от всередині, бачите, які вони вже охололи, вони вже пухкенькі і отак і залишаються. Класно зробити, знаєте, так навпіл розрізати, зробити дві кишеньки, туди овочі, м'яско, щось смачненьке, смаколиків якихось, і такі собі не бутерброди, канапки будуть. Я не знаю, як це назвати, <laughs> загалом це смачно. А ось такий хліб дуже швидко готується. Ну, як дуже швидко, відносно. Поки робила той хліб, цей вже повністю готовий. Зробила такий собі маленький надріз. В духовку 175 градусів. Я поставила режим конвекція, і в мене його трошки надірвало. Треба було зробити режим верх-низ. І надріз зробила неглибокий, тому його розірвала, не біда. До повного охолодження і в морозилку. Маючи вдома якісне борошно від виробника "Рома", у вас завжди буде стабільний, якісний результат. У вас завжди буде вдома неймовірно запашний хліб. І, як завжди, смачного!